Навіть в вищих рангах є своя ієрархія. В будь-якому спорті саме важливіше – це тренування, підготовка до змагань. Мій тренер вірить в мене більше, ніж сам я, що після цього я як більш розслабився, більше повірив в себе, мені здається. Я думаю, що моя оптимальна вага на турнірі 137 кілограмів.
Привіт, друзі! Як ви, мабуть, здогадалися, нарешті цей день настав. І сьогодні, саме зараз, я йду в Аджігава Бея, щоб взяти інтерв'ю у Данило Явгусишина, українського сумоїста, який в Японії відомий як Аонішікі Арата. Перш за все, хочу вас привітати з переходом до рангу Комусубі. Мої вітання, це дійсно великий успіх. І всі українці, підписники мого каналу і загалом українці, які полюбляють сумо, всі вітають вас з цим переходом. Буквально позавчора стало відомо про це, 1 вересня.
Так, позавчора ми зробили як прес-конференцію з моїм тренером.
Осінній турнір гранд сумо розпочнеться 14 вересня. Ви вже будете брати участь в цьому осінньому турнірі в новому рангу Комусубі. Які ваші очікування від осіннього турніру гранд сумо?
Ну, я, звісно, готовий. Ми тренувалися після закінчення літнього турніру, постійно тренувалися. Очікування, ну, виходить, що, в принципі, люди, з якими я буду боротися, ті ж самі, тому хочеться поборотися ще краще, ніж на літньому турнірі.
Які у вас відчуття були після того, як під час минулого літнього турніру ви побороли Йокодзуну?
Ну, звісно, я був дуже сильно радий, тому що не кожен може відчути цю радість. Це було на третій день турніру, мені здається. Ну, звісно, був радий, але після цього ще потрібно було боротися 12 днів, тому потрібно цю радість трошки понизити, тому що після цього ще дуже довгий турнір.
Чи очікували від вас ваш тренер, ваша команда цієї перемоги? Чи було це неочікувано?
Ну, я думаю, що мій тренер вірить в мене більше, ніж сам я, тому коли я, виходить, виграв, прийшов до тренера, то він потиснув мені руку і сказав, ну так і знав, що так і буде. Трошки здивувався я.
Чи додала вам ця перемога впевненості, або ж навпаки, трошки піднялася планка на наступні вже поєдинки, і, можливо, вам було трошки важче і більш відповідальніше?
І мені здається, що після цього я як більш розслабився, більше повірив в себе, мені здається.
Данило, минулого разу ви розповідали про дуже жорстку ієрархію в сумо. Скажіть, будь ласка, що змінилося або що зміниться після вашого переходу в ранг Комусубі?
Так, в сумо дуже сильна ієрархія, в залежності від твого рангу. Ну, якщо ти піднімаєшся спочатку в секіторі, Тут проходить заробітна платня в цукебіто, як помічник, зовсім різний стиль життя починається. Звісно, більше фанатів, якихось зустрічей починається. Якщо ти піднімаєшся вже вище, то, наприклад, в Комусубі, коли ти піднімаєшся, то коли ти йдеш на турнір, з тобою зазвичай, коли йдеш на турнір боротися, то з тобою йде два помічника. Але коли ти піднімаєшся в Комусубі, то їх стає троє.
Яка роль цих помічників?
Ну, виходить, що вони тобі допомагають підготуватися до зустрічі во время розмінки, допомагають вдягати пояс, наприклад, поза турніром, коли просто в обичному житті вони допомагають, стирають речі, готують їсти.
Це дуже добре, тому що у вас залишається більше часу на тренування, як я розумію, якщо ви не займаєтеся побутовими речами. Данило, вас називають найбільшою сенсацією сумо цього і минулого років. Скажіть, будь ласка, як вам вдалося стільки разів і стільки разів підряд перемагати?
Звичайно, як і в будь-якому спорті, саме важливіше — це тренування, підготовка до змагань набагато важливіше, ніж самі змагання. Тому мені здається, що у мене гарний конект з моїм тренером, гарно спілкуємось. Якщо у людини гарний конект, тому поза тренуваннями також ми разом йдемо їсти, тому добре мене знає, які тренування мені підходять, коли мені потрібно більше віддихнути, коли потрібно більше потренуватись. Тому мені здається, що це все завдяки моєму тренеру.
Також всі ми вболіваємо за вас і всі ми дивимося сумо. І, як я розумію, сумо – це не просто спорт, сумо – це ще й безліч традицій та ритуалів цікавих. Перше, що я помітила, це коли на дохьо розсипають сіль. Розкажіть, будь ласка, які ще традиції та ритуали супроводжують сумо?
Сумо, як говорять, що це більше, ніж обичний спорт, тому у всьому є сенс. Просто так нічого не робиться, тому після того, як піднімаєшся на дохьо, також є різні ритуали, там, і руками піднімати. Якщо ми говоримо про сіль, це для того, щоб як відганяти злих духів з дохьо. Також на турнірах сіль можуть кидати тільки вже борці, які піднялися в ранг секіторі. Тому ті, що нижче рангу, вони не можуть кидати сіль. Наприклад, на тренуваннях також тільки борці секіторі можуть кидати сіль. Також, наприклад, якщо я зараз маю ранг Комусубі, якщо я буду тренуватися з Йокодзуною, то тільки Йокодзуна може кидати сіль. Комусубі навіть не може до неї доторкнутися.
Також є ієрархія.
Є ієрархія, навіть в вищих рангах є своя ієрархія.
Це досить цікаво. Данило, скажіть ще, будь ласка, чи дивилися ви фільм про сумо? Нещодавно Netflix випустили фільм «Святилище». Чи дивилися ви цей фільм?
Так, звісно, дивився.
Скажіть, будь ласка, чи правда там показано, тому що там були деякі речі, які мене, як глядача, як людину, яка останній рік захоплюється сумо, а які мене здивували дещо. Наприклад, ну, чесно кажучи, про погані звички у сумоїстів, про ієрархію, в принципі, я здогадувалася, що приблизно так і є. Чи є якась доля правди в цьому фільму і на скільки відсотків це правда?
Ну, як сказати, те, що там показується, як зараз уже більш заборонено ці, наприклад, там, вдарити. Зараз це заборонено, тому що якщо ти вже когось там вдарив, то зразу викликається поліція і все, і тебе ну, да, і все.
Прямо під час поєдинку?
Я, наприклад, під час тренування, то це зараз заборонено, але я думаю, що років 20-30 назад то було доволі правдоподібно. Тренування зараз також дуже важкі. Тому все, що зараз показується у святилищі, те, що підходить до теперішнього часу, це більш тренування. Але це як дідовщина. Зараз прям такого сильного немає, тому що вже заборонено законом.
Тобто вони перебільшили в серіалі, чи раніше так було, а зараз цього немає? Або ж вони трошки перебільшили, щоб додати якоїсь кінематографічності?
Ну, я думаю, що, звісно, це є що щось додали, але думаю, що років 20-30 назад було навіть більш жорсткіші умови у сумоїстів.
Цікаво, тому що я з захопленням дивилася цей серіал, але деякі речі мене здивували. І ще таке питання, там було показано в серіалі, що сумоїсти під час тренувань, вони бігали. Наскільки я розумію, якщо велика вага, велика м'язова маса, то бігати це не дуже добре для суглобів. Чи входить біг або щось схоже, можливо, ходьба в швидкому темпі у вашу програму тренувань?
Я б сказав би, що я до того, як почав займатися сумо, займався вільною боротьбою, тому бігати для мене, в принципі, не є дуже великою проблемою, але зараз, коли вже набираю більше ваги, то якщо навіть бігати, то ми не бігаємо довгі дистанції. Наприклад, я ходжу тренуватися в зал, наприклад, з тренером. Сумо дуже швидко проходить поєдинок, декілька секунд, тому бігати там 10 кілометрів, в принципі, немає сенсу, тому ми бігаємо там 30 метрів на швидкість, наприклад. Такі тренування я, наприклад, додаю такі тренування в свій розклад, але є борці, які зовсім, наприклад, не бігають, роблять обичне тренування. Це як уже більше як що тобі підходить. У нашому клубі, я думаю, що тільки я додаю такі тренування.
Тобто я правильно розумію, що окрім тренувань ось тут в клубі, ви ще тренуєтесь в звичайному спортзалі? Якщо це так, то як реагують на вас інші відвідувачі спортзалу, тому що у вас форми трошки відрізняються?
Ну, звісно, погляди є, але я тренуюся в такому залі, в якому ще тренувався мій тренер, коли ще був борцем сумо. То зараз також дуже багато борців дивізіону Макуучі тренуються в одному залі, тому я думаю, що відвідувачі цього залу вже, в принципі, привикли. Ми перед тренуванням, після тренування спілкуємось. Але також люди, які приходять перший раз, наприклад, дуже сильно дивуються, тому що так близько побачити сумоїстів не завжди вдається.
А я ще хотіла спитати, Данило, чи забобонний ви? Тому що в сумо є багато ритуалів. Наскільки я знаю, японці, вони дуже вірять в різноманітні традиції, ритуали. Чи забобонні ви і чи є у вас якийсь талісман, який, як ви вважаєте, допомагає вам перемагати?
Я стараюся не створити собі ці забобони, тому що, наприклад, якщо ти, допустим, прокинувся і встаєш з правої ноги, але, наприклад, сьогодні прокинувся і встав з лівої, і перед боротьбою ти думав, о, блін, сьогодні встав з лівої ноги, і починаєш думати зовсім не про боротьбу, а про другі якісь речі. Тому я стараюся не думати за це, але багато знайомих, які дуже сильно, наприклад, сьогодні переміг, сьогодні пішов, наприклад, по цій дорозі, сьогодні переміг, завтра вже по тій же самій дорозі, наприклад, в таксі навіть їздить, і водій говорить, що, пожалуйста, тут поверніть, наприклад. Був в цих трусах, сьогодні переміг, попросив постирати попросив, все, ті ж самі труси вдівають, наприклад. Також їжу, те ж саму їжу, є дуже багато людей, тому в сумо дуже багато людей, які мають забобони, але я стараюся не забивати цим собі голову.
Данило, я ще хотіла запитати, що для вас означає сумо?
Стиль мого життя, напевно. Чим він відрізняється від, наприклад, від боксу чи від чогось, то що в боксі, наприклад, професійний боксер боксує в рік 2 рази, 3 рази. Але в сумо виходить, що турніри виходять раз в 2 місяці, тому ти постійно в цьому темпі, в змаганнях постійно. Тому я думаю, що це стиль життя.
Спостерігаючи за минулим чемпіонатом сумо, в одному з поєдинків ви та ваш суперник, ви випали з дохьо, впали з дохьо і трошки заділи глядачів. Чи травмувалися ви, чи травмувався ваш супротивник при такому падінні? Тому що, як мені здалося, ви трошки плечем вдарились. І чи бували випадки, коли травмуються глядачі?
Ну, зі мною було все нормально. Навіть якщо вдарився, то обичний ушиб. А адреналін дуже сильно піднятий, тому ти навіть якщо ти там щось травмував, ти це відчуєш після того, як ти вже прийшов уже в роздягальню, там почав передіватися, і тоді ти починаєш думати, о, щось трошки болить. Але коли борешся, коли падаєш, навіть ти особо цього не відчуваєш. Але я думаю, що глядачі, звісно, Думаю, що дуже небезпечно сидіти в перших рядах. Лично я не знаю, що хтось травмувався, але я думаю, що за таку довгу історію сумо, я думаю, що були такі випадки. Також навіть суддя Гьоджі, який судить поєдинок, було декілька разів, що він падав і травмувався, там його забирала швидка допомога.
Наскільки я знаю, нещодавно ви повернулися зі свого туру Японією, і в різних містах Японії у вас були такі неформальні поєдинки, змагання. Скажіть, будь ласка, чи втомилися ви, тому що в Японії дуже спекотно влітку, чи втомилися ви і як ви оцінюєте свою підготовку до наступного турніру?
Звісно, це було цілий місяць тому, звісно, я втомився, але виходить так, що коли ти їздиш по цих турах, то ти, звісно, також з борцями вищого дивізіону завжди в тебе є практика, тому я думаю, що до слідчого турніру я гарно підготовлений, але в моральному плані, так сказати, що ти цілий місяць, як тебе немає вдома, ти постійно їздиш на автобусі в різні місця, тому в моральному плані сказав, що я трошки втомлений.
Яке з міст Японії, які ви відвідали в рамках цього туру, вам найбільше сподобалося?
Ми були в Хоккайдо, в Саппоро. Дуже мені сподобалося в Хоккайдо. Трошки схоже, мені кажеться, що на Україну більше Хоккайдо, тому також було не так спекотно. Вечором, коли ти вже виходиш ввечері, наприклад, на прогулянку, то вже довольно градусів 20-18, тому якби це було в Токіо, то вечором навіть ти не хочеш виходити. Але якщо в Хоккайдо, то, в принципі, вечором якось хочеться і прогулятись. Також їжа дуже сильно смачна. Хоккайдо мені саме більше сподобалось.
Я вас розумію, тому що нещодавно теж була на Хоккайдо, і їжа там просто неймовірна. Молочні продукти, морепродукти просто неймовірні. Ще на Хоккайдо, до речі, знаходиться музей Тайхо Кокі. Чи були ви в цьому музеї? Він знаходиться, правда, трошки далеченько від Саппоро. Я його не відвідала. Я дуже хотіла, але не змогла, тому що там дуже важко добиратися громадським транспортом. Скажіть, будь ласка, чи були ви в цьому музеї? І взагалі, чи чули про цей музей?
Звісно, чув, бачив фотографії, але не довелося мені побувати також, тому що дуже важкий був графік, не було вільного часу, але, звісно, хотілося б поїхати подивитися.
Як ви переносите літню спеку? Тому що в Японії зараз 37 градусів, хоча вже вересень, 37 градусів. Як ви переносите цю спеку?
Доволі тяжко, стараюся в обід тільки не виходити на вулицю. Якщо вже виходиш, то вже більш під вечір, коли сонце вже зайшло, тому що має лишню вагу, то <laughs> тяжковато. Я думаю, що навіть звичайній людині також, думаю, що дуже сильно тяжко. Тому стараюся пити багато води та в обід не виходити на вулицю.
Данило, я ще хотіла спитати, чи є у вас свій фан-клуб і з кого він складається в більшій мірі? З японців чи з українців?
Ну, є маленький, недавно він створився. Зараз в ньому більше японців. Я коли приїхав в Японію, ходив в університет, тому дуже багато сильно людей підтримують цього університету. Зараз більше, я думаю, що японців.
Чи отримали ви японську освіту, чи ви закінчили університет?
Виходить, що я просто ходив там тренуватися, я не був зарахований в саме університет, а ходив там тренуватися та трошки курси японської мови походив.
Але, мабуть, японська, як ми минулий раз говорили, найбільше вона саме в житті вивчити набагато простіше, коли ви щодня спілкуєтесь зі своїми колегами японською мовою.
Так, звісно, саме краще запам'ятовується це в повсякденному житті, тому що та японська, яку тебе вчать на курсах, і ту, яку ти будеш використовувати в своєму житті, то вона зовсім відрізняється. Тому саме краще це, звісно, багато спілкуватися з японцями.
Данило, я ще хотіла спитати, що вам подобається і що не подобається. Можливо, є щось, що не подобається в Японії.
Так як я зараз займаюся сумо, то моє життя відрізняється від життя ну, людини, яка переїхала в Японію та живе тут. Тому, ну, мені доволі, в принципі, все подобається, тому що я займаюся справою свого життя. Тому що не подобається? Ну, напевно, літня спека саме більше не подобається.
Можливо, є щось з японської їжі, що вам не подобається.
Умебош, такі кислі, як я не дуже сильно переношу.
Умебоші. Угу. То тебе супай. А стандартне питання про японську кухню натто. Натто. Чи любите ви натто?
Їм його, мені, в принципі, без проблем подобається. Також воно корисне для здоров'я, тому мене, якщо ти не хочеш його їсти, то трошки, звісно.
Заставляє. <laughs> Заставляє? Ні.
Не те, що сказати, що заставляє, але ти розумієш, що якщо це тобі принесе користь, то ти сам себе заставляєш.
Привідкрийте, будь ласка, завісу, чим сумоїсти займаються в вільний час. Чи є у вас якісь хобі, які абсолютно не пов'язані з сумо?
Ну, це все залежить від людини, я думаю. В принципі, таких прям хобі, як грати на гітарі, такого в мене немає, але навіть якщо ти віддихаєш, ти якось віддихаєш для того, щоб для сумо, для того, щоб завтра краще потренуватись. Тому виходить, все, що я роблю, воно якось зв'язано з моєю основною діяльністю. В Японії дуже сильно популярні онсен, наприклад, ну, як гарячі ванни, наприклад.
Онсен. Угу.
Да.
Джерела, гарячі джерела.
Тому навіть коли ти йдеш, ну, я дуже сильно люблю туди ходити. Мені спитають, яке ваше хобі. Я говорю, що да, мені подобається ходити по різних онсенах, по цих гарячих істочниках, але коли я гарно подумав, я йду туди для того, щоб як відновитися і для того, щоб потім на слідуючий день гарно тренуватися. Тому сказати, що це не пов'язано з сумо, то це доволі важко. Так що все, я думаю, що пов'язано з моєю основною діяльністю.
Так, я думаю, що гаряча вода в онсенах, вона дійсно м'язи розслабляє і допомагає якось підготуватися до змагань. Чи сумуєте ви за українською кухнею в Японії?
Ну, звісно, сумую. Я думаю, що якби тут можна було б вільно їсти українську кухню, то зараз в мене було б ще більше ваги, мені здається.
Данило, я ще також хотіла спитати, чи підтримуєте ви зв'язок, дружбу з друзями, які залишились в Україні?
Звісно, ми спілкуємося, постійно зізванюємось, тому може, в основному я спілкуюся з хлопцями, якими тренувався з дитинства, тому завжди є якісь теми для спілкування. Ми постійно на зв'язку, вони також дивляться мою боротьбу. Постійно перед турніром, після турніру ми, звісно, зізванюємося, спілкуємося.
Дякую. І ще таке питання: хто або що надихає вас на перемоги в сумо?
А мені, наприклад, люди, які підтримують мене, коли я виграю, як вони також радуються. Я дивлюся на те, як вони радіють, і мені ще більше хочеться перемагати. Тому я сказав би, що оточення.
Які поради дає вам тренер загалом і які поради він дає вам перед поєдинком, перед початком кожного поєдинку? Я впевнена, що тренер дає вам якісь поради. Які саме?
Ну, саме перше, те, що він говорить, то що мене дуже гарно виходить підніматися в рангах, тому він говорить, щоб не зазнаватись, бути добрим до людей, які слабіші, ніж ти. Тому що якщо ти так швидко піднімаєшся в рангі, то ну, хочеш не хочеш, але як, плечі стають ширші, ти починаєш думати, що ти такий сугой, хто дуже визначна людина, але насправді це не є так, тому він говорить, що ну, саме головне — це не забувати тим, ким ти був.
Визначна людина, визначна людина.
Якщо говорити перед турнірами, то він завжди мені говорить, що якщо я буду боротися як на тренуванні, то я виграю без проблем. Постійно мені це говорить.
Також, коли я зняла відео за результатами минулого сезону, глядачі написали велику кількість питань для інтерв'ю, і тому зараз я поставлю вам питання від глядачів. Перше, чи контролює тренер набір ваги, чи ви самі вирішуєте набрати вам чи скинути вагу перед турніром?
Я б сказав, що він сильно контролює, але в сумо, чим більше вага, тим краще, говорять, але дуже сильно потовстієш і не зможеш рухатися, в цьому немає сенсу. Тому більше ти сам контролюєш свої відчуття. Якщо ти дуже сильно набрав ваги, то і стає тяжко рухатись, тому трошки, наприклад, скинути. Я сказав, що тренер це прям сильно контролює, але якщо ти дуже сильно схуднув, то він тобі скаже, що ти дуже сильно похудав, надо що з тобою сталося.
Я ще хотіла спитати в продовження минулого питання, в якій вазі вам легше виходити на змагання, в якій вазі ви відчуваєте себе більш впевнено? В більшій вашій вазі чи в меншій? Тобто, коли ви трошки набираєте, чи коли трошки збавляєте?
Зараз в мене десь вага десь 140 кілограмів. Мені здається, що я міг би ще більше поправитись, десь 145 кілограмів, мені здається, що було б ідеально для мене, але коли починається турнір, ти починаєш трошки переживати, стає тяжче їсти, тому я думаю, що моя оптимальна вага на турнірі — це десь 137 кілограмів. Стараюсь, щоб вона не опускалася нижче цієї планки.
Інше питання від підписників. Один із підписників написав: «Дякую, що даєте молоді гідний приклад для наслідування. Що б ви сказали молоді, можливо, підліткам 12-13 років, які зараз розмірковують, займатися чи не займатися сумо? Що б ви їм порадили?»
Ну, якщо думаю, навіть якщо в тебе є ця мисль, що потрібно робити чи не робити, я думаю, що краще зробити. Якщо навіть це не вийде, але це буде як для тебе як опит в твоєму житті. Але якщо ти думав, думав і не зробив це, то потім можеш пожалкувати. Але за те, що ти треба було зробити, треба було піти, я думаю, що це самі як непотрібні емоції, які є в житті.
Емоції.
Тому якщо ти навіть думаєш, робити чи не робити, я думаю, що краще попробувати, звісно.
Дуже дякую. Ще одне питання. Які ваші найулюбленіші страви японської та української кухні з урахуванням спортивної дієти?
Я б сказав, що в сумоїстів немає дієти. Чим більше ти їсиш, тим краще. В Японії, якщо сказати, то мені подобаються ресторани якініки, це м'ясо, яке ти жариш на грилі. Також я дуже сильно люблю суші, наприклад, їм їх. А якщо українські, все те, що мама приготує, це саме смачне, тому все те, що мама готує, мої улюблені страви.
Ще декілька питань від наших глядачів. Данило, чи важко тренуватися в клубі, в якому ви єдиний секіторі?
А якщо ми говоримо про спаринги, про боротьбу, то я завжди стараюся уже, коли, наприклад, починаєш боротися, ну, у мене, наприклад, самий вищий після мене хлопець це в рангі Макшта. Тому, коли я з ним борюся, стараюся перед тим, як починаєш тренування, уже, як сказати, уже трошки втомленим почати. Тому перед цим, наприклад, мав піти покачатися чи зробити якусь дуже гарну розминку, щоб уже бути трошки втомленим, після цього вже починати боротися. Також в основному всі інші клуби можна також і в Токіо, тому, звісно, можна піти в другий клуб потренуватися, там, де є інші секіторі. Тому це не є дуже сильно великою проблемою.
Дякую. Також глядачі цікавляться, що за конверти дають вам після виграшу.
Це називається кеншокінг, знаходяться в ньому гроші. Виходить, чим більше популярний сумоїст, тим більше на його поєдинки ставлять цих конвертів. Якщо ти виграєш Йокодзуну, це, звісно, набагато більше, чим ти виграв би такого ж самого борця Макучі. Коли всі борються з Йокодзуною з Озекі, то настрой трошки другий у всіх.
Так, я розумію. І ще є питання. Яка порада у вас є для юнаків, які зараз займаються, тільки почали свій шлях в сумо? Яка є для них порада у вас?
Сумо – це, звісно, дуже прекрасний вид спорту. Але якщо ви ще молоді, я б сказав, що потрібно займатися різними видами спорту. Наприклад, теж пограти в футбол, баскетбол, займатися вільною боротьбою. Потрібно, щоб тіло завжди рухалося, якщо ти будеш... Поки молодий, потрібно попробувати різні види спорту. В Японії говорять, декінай йорі ва декіта хой,
Те, що виходить, краще продовжувати, так? Те, що виходить найкраще?
якщо ти вмієш чи не вмієш, то краще вміти. Так що лучше попробувати різні види спорту. Ну, якщо ви вже займаєтеся сумо, то просто для себе дивитися поєдинки професіональних сумоїстів та як пробувати якісь нові прийоми. Потрібно завжди вчитись.
А в продовження цього питання, от я щойно вас слухала, в мене ще виникло одне запитання. Чи передивляєтесь ви свої поєдинки, і чи робите ви якісь висновки, і чи, можливо, шкодуєте про щось? Тому що там під час поєдинку поєдинки дуже короткі, і потрібна дійсно блискавична реакція. І, можливо, десь не зреагували, десь навпаки зреагували так, як ви не очікували. Тобто, чи аналізуєте ви свої поєдинки, можливо, з тренером, чи сам, і чи робите ви якісь висновки на наступні поєдинки?
Так, звісно, я дивлюся свої поєдинки після того, треба було так зробити, чи треба було так зробити. Це, звісно, воно є в мені, але якщо ти постійно про це думаєш, то цьому немає сенсу. Якщо ти будеш думати тільки про це, то ти не зможеш йти далі. Тому я стараюся не дуже сильно задумуватись над цим. Але, звісно, я дивлюся, коли ти програєш, це саме більше йде від цього навчання, тому програші вони є. Якщо ми говоримо про сумо, то ти просто 15 днів постійно борешся, то що програші – це трамплін, шлях і трамплін до перемог, мені кажеться.
Це теж шлях. Дякую дуже. І останнє питання від глядачів. Який ваш план підготовки до наступного турніру?
Ну, зараз от ми закінчимося, у нас тур. Сьогодні у нас один вихідний, і завтрашнього дня ми починаємо звичайну підготовку. Буду потренуюся декілька днів у себе в школі, потім піду В клуб до інших секіторій. Трошки поборемося і потім за дня-два до турніру. Вже важкі тренування йдуть трошки в сторону, так обична розминка, а більше вже як в ослаблені тренування. І почнеться турнір, і просто будемо боротися.
Таке запитання, чи впізнають вас на вулицях, чи підходять за автографом, і хто підходить більше, японці, українці, дівчата, хлопці? Розкажіть, будь ласка, про свій досвід.
Ну, так, як сказати, як я піднявся в Макуучі, зараз піднявся до Комусубі, то, звісно, стали більше визнавати людей на вулицях, підходять за автографом, по фотографії. А японців саме ще більше, японців. Молоді люди також є, але я сказав би, що більше це після 30, після 40 років. Люди, які більше дивляться телевізор. На попередньому інтерв'ю не так було багато людей, але зараз набагато збільшилося.
Тоді я сподіваюся, що на наступному інтерв'ю ще більше людей буде підходити на вулиці, і ще ви далі просунетесь в рангах, та далі вже зовсім трошки до Йокодзуни залишається. Зовсім трошечки, тому щиро бажаю вам успіхів, щиро бажаю вам досягти якнайшвидше наступного рангу, а потім, можливо, і рангу Йокодзуни. Що би хотіли побажати нашим глядачам?
Так, звісно, хотів би сказати, що дякую за підтримку, за те, що спостерігаєте за моїми успіхами. Також дивіться канал "Український борщ" та задавайте багато питань, будемо старатися на них відповідати.
Дуже дякую. Щиро дякую, Данило. Успіхів. Успіхів. Ми всі слідкуємо за вашими успіхами.
Щиро дякую.
Дякую. Друзі, а якщо вам сподобалося це відео, ставте, будь ласка, вподобайки та обов'язково підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!